Одна дівчина пішла на посаду бойового медика. Їй не дозволяли йти в зону бойових дій. Тобто вона була на другій лінії, вона дуже класно вчилася, проводила тренінги, всі були з турнікетами, знали, як їх зав'язати, все завдяки їй. Але їй не дозволяли. По одній простій причині: у неї дуже маленька маса тіла. Ну, для цивільної дівчинки це було б радість, та? Бо вона струнка, худенька. А для військової медикині, яка є вірогідність, що вона мала би евакуйовувати особовий склад, це був, ну, не недоліком, а та особливість, яка не дозволяє це зробити. Але через її напор, через те, що вона хотіла і виражала відкрито свою мотивацію, до речі, без образ і без маніпуляцій, через 8 місяців їй дозволили брати участь саме в бойових діях бойовим медиком. З того часу вона врятувала не один десяток життів. Нікого вона не евакуювала, звісно, але вона надавала безпосередньо медичну допомогу саме на полі бою, виключно завдяки своїй мотивації. Будьте настойчивими.